Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня. Дуже багато запитань приходить від наших підписників і учасників групи наші Вайбері, як правильно розширяти сім'ї. Сьогодні ми розпочинаємо перше розширення наших бджолосімей. Покажемо вам, як ми це робимо. Покажемо вам вже відбудовану вощину, яку ми ставили зарані, ще в суботу. І покажемо вам е, сім'ї, які ми переселяли в шестирамочники, які їх зараз стан. І сьогодні перша прививка маток. Можна сказати так, пробна перша прививка маток. Е, трош, трішки інформації, поки розпочнемо відео. Е, в нас є група в Вайбері для спілкування. Е, в кого які виникають запитання, будь ласка, задавайте в групі. На телефонні дзвінки, почався сезон, не маємо часу, коли відповідати, все відповідаємо в Вайбері. Все, розпочинаємо працювати. Наша сімейка має ось такий зараз стан. Що ми робимо з нею? Ми неї повністю не розбираємо. Як хто дивиться наші відео, спостерігав, бачить, що в нас вулики льотками розміщені на південь. Гнізда ми весь час формуємо з сходу на захід, тобто від східної стінки, а від західної стінки в всіх вуликах у нас стоять заставні, яким потрібно. Так, це рамочки, які ми обсушували медові, прижав бджілку. Так, як я казав, гніздо ми не розбираємо. Піднімаємо крайню медову рамку і дивимося. У нас на слідуючий печатний розплід. Бджоли, печатний розплід. Бджілка вже е, оновляється. І ми, що в такому випадку даємо? Гніздо ми не розриваємо, до розплоду даємо вощинку.
Так, це рамочка з обсушки. Виймаємо їх на перетопку, підуть. І також дві вощини ми зараз не даємо зараз, а даємо ще одну суш. Як бачите, гніздо ми не розірвали, а розширили на дві рамочки. Зараз на слідуючій сім'ї покажемо. Не всі сім'ї однакові по силі. Так. Слідуюча наша сімейка. Вже мурашки є. Треба буде боротися. Ну, практично вони однакові більшість всі по силі. Так само забираємо рамки з обсушки. Так, дивимося. Тут сила, я б сказав би, трішки слабша. Того, що і ця рамочка, і на тій менше розплоду. Е, в такому випадку ми вощину не даємо, а дамо їм суш. Ось так. І закриваємо. Це робиться доволі швидко, просто зараз знімаємо, то воно так помаленьку. А так зазвичай воно робиться все одним бігом. Ця сімейка була більше зжата. Як бачите, скільки їх за заставною вже. Тут потрібно обов'язкове розширення. О, бачите, що робиться за заставною. Струсимо їх. Вже їх, якщо добре подумати, треба було розширити давно, але в нас були холода. Так, так само даємо їм одну вощину і переставляємо цю, що суш вони заносили метком, переставляємо до вощини. Тобто, в більшості ми зараз розширяємо на одну вощину, на одну суш. Ну, вже так дійдемо до того вулика, де маю показати, як перейшли наші бджілки в сім'ї донори для нуклеусів в наставочки і що там робиться. Прошу вибачення ще раз за звук, так як в нас сьогодні вітер, а роботу робити треба.
Так. Ця сім'я більшої сили. З обсушки забираємо. Так, крайня медова. Покажемо ще раз на камеру, занесена пилком і мед. Слідуюча рамка, щоб не було в глядачів сумнівів, підніму, що в нас розплід на цій рамці. Так. Але бджілки не обсиджують добре повністю рамки. Тут ми дамо тільки одну вощинку, а суш не будемо давати, потім ми їх будемо вирівнювати. Ось так. На дев'яти рамках. Так. Так, по, по порядку дійшли ми до нашої сім'ї донора. І самому інтересно, що після холодів ми переселяли їх в шестирамочникові, хто дивився наше попереднє відео, перед холодами, тобто більше тижня тому, і давали їм е, корпус наставок нуклеусних, полурамок, одна друга. Як бачимо, бджілки перейшли. І що інтересно, ну зараз ще перегляну ще декілька рамок. Дивіться, ми е, вважали, що підніметься рамка, е, матка вверх, і нам буде засівати, а в нас вийшло наоборот. Вони підняли всенький медок, підняли в ці рамочки. Е, що ми будемо в такому випадку робити? Скоріше за все, нам рамочки з розплодом ці потрібні будуть в подальшому для заселення нуклеусів. Ми будемо ставити розділювальну решітку і маточку піднімати вверх, щоб вона нам засіяла. Сили тут хватає, і вони в наставках, все буде гаразд. Покажемо це в подальших наших відео. І самий основний нюанс і робота сьогоднішнього дня, це, можна сказати, початок матковивідного сезону. Розпочинаємо робити прививки бджолиних маток. Ми вже сім'ю підготували, відібрали в неї бджолину матку, звузили її. Зараз беремо нашу прививочну рамку Підготовлене з восковими мисочками. І ставимо на освоєння на чотири години від відбору бджолиної матки. І потім через чотири-п'ять годин під вечір робимо прививку. Результати прививки покажемо в наступних відео. Йдемо до нашої сім'ї. п'ятнадцять. Сім'я була з молодою маткою, гарної сили. Як бачимо, бджілки сидять за заставною і вже будували на стінках. Вибираємо сім'ї в першу чергу для вихователя, щоб були спокійні і ну, гарні сім'ї. Коротко так. І тепер всередину, між розпліт, ставимо нашу прививочну рамку на освоєння. Як ми робимо прививки, як доглядаємо за сім'ями-виховательками. Є в нас відео від попередніх років, хто хоче побачити. Також дивіться в подальшому наше відео, будемо показувати і в цьому році, який в нас буде результат, який буде прийом і як все буде получатися. Ось так. Коротенько розказав, показав все, що хотів. Ще раз нагадаю, хто не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал в Ютубі. Заходьте в нашу групу, приєднуйтеся в Вайбері «Бджолярі і бджоли», де можна спілкуватися. Там буде більше інформації і зможемо надати більше відповідей. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!